Слава Україні! Спочатку вони прислали так звану парадну еліту на Т-72. Потім тих вбили. Парадних. Прислали бурятів на Т-62. Збройні сили України знищили і цих. Кого тепер прийшле Пуйло і Оленівод? Московських та пітерських тинейджерів на Т-34? Ну що ж, як кажуть, у вас деды воевали, можем повторить, а ми скажемо по-іншому. Дякуємо Богу за перемогу. Мобілізація на Росії. Тут все очевидно і прямолінійно з боку Пуйла. Це така реактивна реакція на те, що відбувається. На контрнаступ Збройних сил, на те, як наша армія звільняє тимчасово окуповані території. Так, прямолінійно. Але ставитись до цього треба, звичайно, серйозно. З іншого боку, кого вони мобілізують? Я вже сказав, пітерських та московських чи зеків, які вже здаються у полон, ледве отримавши зброю і вийшовши на поле бою проти Збройних сил України. Чи так званих мобіків з ДНР-ЛНР, які або вбиті, або тікають, якщо зможуть втекти, бо позаду заградзагони кадирівців. Або на кого вони розраховують? На мобілізованих з російськими паспортами на тимчасово окупованих територіях Херсонської, Запорізької, Харківської областей? Або з Криму пришлють 1200 самовбивць. Хто їх буде навчати? Елітних багатьох вже вбили під Києвом, під Черніговом, на Харківському напрямку, на Південному напрямку. Що там Крим? Забувся? А ну запитай у Севастополі, де твоя 810-та бригада морської піхоти Чорноморського флоту? Де вона? Її знищили. Звичайно, вони будуть панікувати, вони будуть загрожувати, в тому числі і ядерною зброєю, намагатися підвищувати ставки. Ви знаєте, я сьогодні прочитав про те, що нас очікує після виступу Пуйла нове 24 лютого. Слухайте, а сьогодні який день? 20 вересня? Ви впевнені? Для переважної більшості з нас сьогодні те саме 24 лютого, яке продовжується, яке затягнулося, але воно закінчиться. І закінчиться українською зимою. Вони не змогли на літо одягнути своїх бійців. Вони готові воювати взимку, голі й босі.
Колись вони погрожували нацистам Дідом Морозом, який заморозив німців під Москвою. І перемогли гарматним м'ясом та Дідом Морозом. Тепер Дід Мороз зіграє злий жарт. Він буде морозити вас, московити. З чим ви підете? У вас же проблеми з зимовим дизельним пальним. У вас проблеми з технікою. А допомога звідки до вас прийде? З Китаю? Не думаю. З інших країн? Знаю, що ні. А навколо нас будуть об'єднуватись навіть ті, хто ще вчора дивився скрізь пальці на цю війну. Ворог цинічний, ворог ще живий і багато гарматного м'яса. І нам треба лише одне – об'єднатися ще більше, витримати цю осінь і цю зиму. І перемогти. Що ми з вами зробимо? За Україну треба не вмирати, а вбивати ворогів. Заради наших дітей. Заради нас з вами. Ми ще теж хочемо пожити в процвітаючій Україні. І так буде. І так буде. Ну, колаборанти, а ви вбивайтеся об стіну. І більше я вам сьогодні нічого не скажу. Там партизани до вас вже йдуть. Тримаємо стрій, все буде добре. Дійсно, все буде добре. І що там, оголошення війни? Так вона вже триває. І не перший рік, а століття. Тримаємо стрій. І зробіть отак, як зроблю зараз я. Посміхніться. І будемо жити. Віримо в це, як і в перемогу. Слава Україні! Україна понад усе. І слава нації! Нації незламних і непереможних. Кожному з вас. Дякую, що поруч. Тримаємо стрій. Смерть ворогам!